Є ще місце для казки та справжнього дива. Різдвяні та новорічні свята позаду, але час сюрпризів для дітвори не завершується. На Вінниччині для дітей пільгових категорій проводяться святкові заходи, впроваджені з ініціативи начальника обласної військової адміністрації Сергія Борзова.
У всіх 63 громадах відбуваються такі новорічно-різдвяні теплі зустрічі для діток, які потребують особливої уваги та підтримки. Насамперед, це дітки-сироти, дітки, позбавлені батьківського піклування, дітки з багатодітних малозабезпечених сімей, дітки внутрішньо переміщених осіб і, безумовно, на жаль, це діти загиблих героїв, які з 2014 року боронили нашу землю, віддали найцінніше, що є в своєму житті, це своє життя. Це дітки військовослужбовців в різних громадах, в залежності від тієї кількості діток, яка проживає, запрошуються. Але загалом я хочу сказати, що цією акцією, вже якраз сьогодні, майже завершальний день цієї акції, охоплено більше 10 тисяч маленьких наших мешканців Вінницької області.
Передали часточку добра та любові і у Могилів-Подільську громаду. За підтримки міського голови Геннадія Глухманюка для хлопчиків та дівчат організували свято із казковими героями, різдвяним концертом, веселими танцями та подарунками. Все заради дитячих посмішок і позитивних емоцій.
Головне, щоб діти наші не відчували війни. Ми маємо зробити все для того, щоб війна не вкрала в них дитинство. Це головна наша теза, головна наша задача. Чому життя продовжується, наші Збройні Сили України роблять все для того, щоб наша молодь ходила до школи, до садочків, щоб ми їх навчали, щоб вони були подальше, подальше від цього жахіття війни. Чому? Бо ця молодь підростає і їм потрібно відбудовувати країну.
Радісні оплески, дитячі усмішки – усе це створювало атмосферу позитиву і гарного святкового настрою. Малеча бодай на невеликий час змогла поринути у світ яскравих пригод. Турбуватися та підтримувати маленьких українців та українок – це наш обов'язок. Важливо, щоб у їх житті було багато позитивних емоцій, радісних несподіванок та приємних сюрпризів. Нині на всіх фронтах ми відвоюємо країну саме для них. Їм тут жити і робити її кращою.